За жанром це історія про привидів і, я би сказала, заявка на виставу хорор. Тривалість одна година сорок хвилин без антракту. Вікове обмеження шістнадцять плюс.
І виразно, а найголовніше, подарую вам впевненість.
Перед нами театральна адаптація відомого роману «Жінка в чорному». Дехто полюбляє книгу, дехто фільм жахів режисера Джеймса Воткінса, а декому, певно, зайде ця вистава від театру на Подолі. Чесно зізнаюсь, із моєю доволі немаленькою надивленістю таке на сцені я побачила вперше.
Ніщо не могло підняти йому настрій ліпше, ніж обережно, шановний.
В якійсь мірі це вистава хорор, в якійсь вистава детектив, а в якійсь мірі це вистава спроба попрацювати з театральними технологіями, щоб створити вражаючі спецефекти. Адже, як на мене, акцент був поставлений саме на цьому. Ми бачимо мінімум декорацій, мінімум акторів, але по максимуму голограми, відео, світлові ефекти та звуковий ряд.
У вас тут неймовірний
Все це для того, щоб максимально занурити глядачів в атмосферу присутності потойбічного світу. Майже весь час на сцені знаходяться лише два актори, а моментами взагалі один. Той самий, який поступово сходить з розуму від присутності привида. Як на мене, довгі паузи та нестача звукових ефектів просаджували спільний темпоритм, і вистава втрачала свою динаміку. Приглушене